Добрий день, дітки! Надіюсь, у вас сьогодні гарний настрій і ви готові до нових пригод. Сьогодні ми з вами відправимось в гості до домашніх улюбленців, але щоб нам потрапити в гості до них, нам потрібно буде їхати автобусом. Тож не гаймо часу, сідаємо в автобус і займаємо місця. Сідаємо, дітки, парами. А що значить сідаємо парами? Так, це означає, що ми сідаємо подвоє. Вирушаємо, дорога не близька, але щоб час минув швидше, пропоную вам згадати, які є пори року. Так, зима, весна, літо та осінь. А яка зараз пора року, дітки? Так, зараз у нас осінь. А давайте з вами згадаємо, скільки днів має тиждень. Так, сім днів. А давайте назвемо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А скажіть, будь ласка, а який сьогодні день? Так, вівторок. Ось ми і приїхали до наших улюбленців. Погляньте, дітки, хто це нас зустрічає? В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапкою миюся щодня. Я пухнасте кошеня. Так, малята, нас зустрічає кошеня. Наше кошеня пропонує нам пограти в дидактичну гру «Вгадай, хто сховався». Малята, вам потрібно подивитися на картинку і назвати, хто зник. Давайте подивимося на перший малюнок. Хто у нас тут зображений? Котик, кролик, собачка, хом'ячок та папуга. А тепер подивіться на цей малюночок. Хто сховався? Так, собачка. А тут хто сховався? Так, котик. А на цьому малюночку кого не вистачає? Так, кролика. А на цьому? Так, хом'ячка.
Ой, малята, подивіться, а хто ж це нас зустрічає? У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Так, це собачка, і вона нам пропонує з вами виконати завдання. Подивіться, будь ласка, ось картинки, на яких зображені цифри та тваринки. Вам потрібно порахувати у прямому та зворотньому напрямку цифри, які знаходяться під тваринками. Тож будемо рахувати, малята. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тож у нас на малюнку зображено десять тваринок. А тепер давайте в зворотньому напрямку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так. Малята, а подивіться, хто це нас зустрічає? Так, Хомка, Хомка, хом'ячок, посмугований бочок. Рано вранці він встає, чистить лапки, воду п'є. Малята, а хом'ячок нам також пропонує подивитися на картинку і назвати геометричні фігури, які на ній зображені. Подивіться, будь ласка, уважно, та давайте назвемо їх. Так, у нас на малюнку зображені круг, прямокутники, квадрати, трикутник та овал. Ну ось і скінчилася наша подорож. Час повертатися додому. Наші улюбленці вам кажуть дякуємо. До нових зустрічей, малята!